Речник начальника обласної військової адміністрації Сергій Братчук приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вітаю, радий бачити.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю, друже, навзаєм.
Героям слава! Сьогоднішній день особливий. В сьогоднішній день а, ну, багато спогадів, багато підсумків, вочевидь, має і може прозвучати. Мене особисто просто накривають емоції, різні емоції, спогадки про а, ну, важкі випробування, про моменти, які ми точно будемо згадувати як страждання цього року, але й моменти звитяги і, звісно, усвідомлення того, що рік не минув даремно, ми змінилися. Можливо, ми стали старшими або постаріли, як хто для себе готовий це згадувати, але ми краще розуміємо своє місце зараз під сонцем, своє місце у житті і свої цілі. Наша ціль – перемога. Тому, пане Сергію, я хочу запитати, як змінилася Одеса і Одещина, що для вас, ну, які цілі, так би мовити, тепер оформилися? Розкажіть.
Ну, мета залишається незмінною, це перемога і мир. І ми завжди говоримо так само, як і ви, саме про перемогу, тому що лише після неї можливий той довгоочікуваний мир, коли ми зможемо на певний час навіть не передихнути, зробити якийсь такий видих, згадати і згадувати постійно всіх наших, хто, на жаль, вже пішов з нашого життя. Головне, і це питання, ви знаєте, сьогодні лунає найчастіше, як змінилася Одеса. Я дуже коротко буду на нього відповідати і відповідаю, що Одеса поставила, знаєте, таку жирнючу крапку у тих всіх питаннях і роздумах про те, що є Одеса і, власне, якою вона є на сучасній мапі України. Одеса була, є і буде українською. Одесити – це українці. Одесити – це ті люди, які, не дивлячись на загрозу ворожого десанту у перші години, я їх згадую, перші години ворожої навали, і коли кораблі ворожі стояли на траверзі, то ми їх бачили, звичайно, і не знали, чим будемо ще відбивати. Але е, знали головне, що ми переможемо, і той десант піде на дно. Так от, Одеса хоч і не перше, але й не друге місто в Україні. Ми, ми є українцями, ми підняли прапори синьо-жовті, червоно-чорні, і ті прапори тепер на все життя. Оце найголовніше, що змінилося. А спогадів, звичайно, може бути багато. Але я думаю, час прийде на спогади після саме перемоги, настання миру. Сьогодні розпочинаємо новий рік, розпочинається новий календар, ми його перегортаємо, і це вже має бути календар відплати. Нашої відплати ворогові за знівечені життя мільйонів українців, за нашу землю, за пам'ять батьків, за, за всіх. Отакі відчуття сьогодні найголовніші.
Пане Сергію, ви теж себе ловите на тому, що для вас от відчуття нового року є в цьому дні?
Цей день продовжується, двадцять четвертого лютого, і буде продовжуватися. Наступний день має бути переможним. Я не знаю, який він буде в календарі. Так, але, але ми перегортаємо сторіночку, ми йдемо далі. Ми, мабуть, дещо навіть і здивовані, а як так швидко все це промайнуло, коли починаєш згадувати. Нема зараз часу на спогади, треба йти далі. Оце найголовніше, про що ми сьогодні говоримо.
Пане Сергію, але ми можемо, ну, підбивати певні підсумки чи говорити, що змінилося, хай в силу випробувань. А, наприклад, українська енергетика пристосувалася до нових умов, а, багато що переосмислено в ній, і якщо сьогодні після а, там, дванадцяти етапів бомбардувань, обстрілів цілої України, після аварії, яких і Одещина пережила, якщо зараз може Укренерго звітувати, що у нас немає дефіциту і вже кілька днів не запроваджуються ліміти на споживання для українських територій, це точно здобуток останнього року.
Абсолютно вірно, тут погоджуюся. І бачите, Одеса першою тут на півдні відбивала ворожий десант. Він був у нас намагання висадити десант поблизу Одещини на Чорноморському узбережжі двадцять п'ятого лютого. Перший знищили повітряний, потім знищили морський десант. Це невеличкі були групи, понад двадцяти людей, але саме Одеса їх знищувала силами двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. І ви знаєте, коли ми говоримо в тому числі, перш за все, про енергетику, бо ці блекаути, вони теж в пам'яті назавжди тепер. Наші діти, на жаль, є дійсно дітьми війни, але вони ніколи не стануть дітьми пітьми, тому що ми ворога здолаємо. І коли ми почали розуміти, в тому числі на енергетичному фронті, що давайте робити те, що ми вміємо, потім давайте робити те, чому ми вчимося, як кажуть, з колес, а потім творити навіть неможливо, то сьогодні ми маємо електроенергію. Так, сьогодні ще не ліквідовані наслідки тих ударів. Я прекрасно розумію, що війна далеко не закінчилася і ворог ще буде намагатися бити по нашій інфраструктурі, енергетичній, цивільній. Це зараз подивитись буде тактика найголовніша е, у ворога. Але ми говоримо про те, що вдалося щось полагодити, що вдалося вже якусь таку тактику на енергетичному фронті свою е, застосовувати. Я чув, як ви сказали, про те, що НАТО відзначає, вони стали сильними, як ніколи, і так далі, подібне. А тому, що мають український досвід, тому що поруч мають Збройні Сили України. Я думаю, що наші енергетики, вони зможуть багато чого внести в цю енергетичну інфраструктуру всього світу. Оце здобуток. Тому у нас працює транспорт, він не весь вийшов на маршрути. І виходить, у нас є електроенергія, є аварійні відключення, але працюємо, критична інфраструктура задіяна, навіть в повній темряві критична інфраструктура працювала. І ви це пам'ятаєте, ми з вами про це багато говорили.
Угу. Пане Сергію, один із важливих етапів цього року, коли Україна брала відповідальність не тільки за себе, але і за інші країни світу, це пов'язано із зерновим коридором, це пов'язано із зерноторгівлею.
І ось зараз росіяни, ну, не стільки там прямою загрозою, так, не, не агресією вже, а затягуванням, але все ж таки заважають працювати ось саме цьому коридору. Чи є шанс, на ваш погляд, налагодити його роботу?
Я навіть найважчі години цього року завжди був оптимістом. А, інколи стриманим оптимістом, але все ж таки оптимістом. Так само, коли говоримо про зернову угоду, вона після вісімнадцятого березня має отримати пролонгацію. Я сподіваюся, що так воно і буде. Так, сьогодні ворог оцю а, продовольчу кризу у світі, це продовольче питання намагається використовувати як некеровану зброю. Коли ми говоримо про ті міни, що клятючі плавають у Чорному морі, а, зернова угода, це все, як кажуть, з арсеналу ворога. Дійсно спеціально затягується. Дійсно, сьогодні до сорока відсотків впали ті можливості, які наші порти демонстрували ще, наприклад, там з першого серпня, коли угода почала діяти восени, а потім, пам'ятаєте, масований ракетний обстріл жовтень, почали обсяги падати. Україна вже звернулася до Організації Об'єднаних Націй, до Туреччини, як до гарантів цієї угоди, щоб подовжити. Сподіваюся, що знайдуться механізми все-таки на Росію дотиснути. І тут, не дивлячись на м, певний песимізм, я сьогодні бачу його у деяких наших співгромадян, у плані того ж Китаю окремий пункт – це зернова угода. А, але, знову-таки, головний гарант продовження цієї зернової угоди, роботи цього зернового коридору – це три літери – Збройні Сили України. Можливо, зараз не зовсім дипломатично я сказав, але наші здобутки на полі бою змушують Росію поступатися і тут. І так воно і буде.